Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Балажир Берегівського району Закарпатської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею 99 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати, кухню, коридор та санвузол. В будинку зроблений косметичний ремонт та залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки 13 соток. Із комунікації є електрика, вивіз відходів, газ, каналізація з септиком та свердловина. Вулиця поруч з будинком асфальтована. Село знаходиться між двома термальними курортами – Берегово та Косино. Також неподалік знаходиться екокурорт Дідово з місцями для відпочинку та пляжами. Поруч з будинком є магазини, нова пошта, ресторан, кафе, кіоск та зупинка громадського транспорту. Будинок повністю укомплектований. Можна одразу заїжджати та жити. Документи готові до угоди. Тож, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.